Бібліотерапія як унікальна форма психологічної підтримки та самодопомоги, де слова та оповідання мають особливе значення для людського існування, відома з давніх давен. Ще у стародавніх цивілізаціях Єгипту і Греції існувало розуміння лікувальної сили слів. З розвитком сучасної психології та психотерапії бібліотерапія стала визнаним і популярним напрямом. Лікарі та психотерапевти почали активно використовувати літературу як частину лікування. Особливо важливу роль бібліотерапія почала відігравати у військовий час, допомагаючи впоратися з психічними травмами та стресом. Читання сприяє розвитку емпатії та емоційному інтелекту, стимулює когнітивні процеси, пам'ять, увагу, аналітичне і критичне мислення, сприяє розвитку інтелектуальних здібностей, уяви, креативності, а також особистісному зростанню, самопізнанню, рефлексії та стресостійкості людини. В освітній сфері бібліотерапія використовується для підвищення інтересу до навчання, розвитку навичок критичного мислення та покращення академічної успішності учнів. За даними ЮНІСЕФ, кожна друга дитина в Україні з початку війни змушена була покинути свій дім. Українські діти заслуговують на щастя та мир і сьогодні як ніколи потребують допомоги і підтримки. І саме казкотерапія може стати потужним інструментом, який може повернути їм відчуття захищеності і любові. Сутність казкотерапії полягає у створенні особливого ментального простору, в якому фантазії дитини стають подібними до дійсності і сприяють подоланню її страхів і комплексів. Існує багато прийомів казкотерапії: складання власних казок чи разом із дитиною, обговорення казок, малювання чи ліплення героїв, ключових сюжетних сцен, а також інсценізування казок. Запропонуйте дитині скласти казку про улюбленого героя та його пригоди. Цей процес є діагностичним, адже дитина через розповідь транслює свої думки, переконання та тривоги. Дитина вчиться обмірковувати, аналізувати життєві події, висловлювати власну позицію, вирізняти, що є поганим, а що хорошим. Можна додатково питати, а як би дитина вчинила в цій ситуації, які б зробила висновки. Виділяють три різновиди терапевтичних казок: релаксаційна казка, психологічно-повчальна та психотерапевтична казка. Релаксаційна казка має принести маленьким слухачам розслаблення, заспокоєння, зняти напругу для того, щоб, відпочивши, діти могли знову активно діяти. Це коротенький твір, тривалість читання всього від 3 до 7 хвилин. Психологічно-повчальна казка відноситься до пізнавальної сфери та має на меті викликати зміни в поведінці маленького слухача. Вона також містить елементи чарівності. Героями можуть бути типові казкові герої, тваринки, рослинки, предмети, які ламають характеристики, приписані їм в байках. Завдяки ним малий слухач чи вже самостійний читач ототожнює себе з героєм, розширює репертуар своєї поведінки.
Психотерапевтична казка довша, ніж попередня, з розгорнутою і складною фабулою. Це наче фантастичне оповідання, яке стосується важких ситуацій, що викликають страх, особливо тих, які виникають з незадоволених потреб, попереднього негативного досвіду або просто з уяви. Зміст може стосуватися розлучення батьків, смерті близької особи, тяжкої хвороби рідних або самого маленького героя, різноманітних патологій суспільства, перенесених у казковий світ. Бібліотекар, плануючи захід, має для кожного окремо підібрати свою назву, враховуючи мету терапевтичного впливу. Час проведення має враховувати вік учасників, переважно 45 хвилин для старших, 20-25 хвилин для молодших. Надзвичайно важливим є метод подання матеріалу, наочні, дидактичні засоби і, що особливо важливо, матеріали для читання. Необхідно мати план проведення занять, алгоритм поведінки бібліотерапевта, запитання до групи, передбачувані реакції та принципи оцінки. Отож, ототожнюючи себе з героями казок, діти переживають нові пригоди та емоції. Казки приносять дітям чимало радості, релаксу та дають можливість досягнути терапевтичного ефекту. Саме тому варто займатися бібліотерапією у бібліотеках.